Вітаю! Христос хрещається! Дорогі друзі, сьогодні весь православний світ святкує надзвичайно важливе свято, одно із дванадцяти найвеличніших. Це Богоявлення або Хрещення Господнє. Сьогодні українці і весь світ вітає один одного: Христос хрещається. І чують, і чують відповідь саме так у річці Йордан.
В річці Йордан.
І сьогодні ще одне дуже важливе свято. Це свято, коли Українська церква, Православна церква України отримала з благословіння з рук Його Всесвятості Вселенського Патріарха Варфоломія Томос про автокефалію. Вже сім років Православна церква України існує, об'єднує і визнається всім християнським світом. І це є ознака того, тої величезної любові до України, яку продемонстрував Його Всесвятість Варфоломій, тої рішучості і тих молитв, які український народ і українські вірні зносили до Господа нашого Ісуса Христа для того, щоб Він дарував нам церкву. Уявіть собі, якби зараз ще церква була би під московським омофором, під російською церквою, яка благословляє на вбивство українців російських нелюдів. Це один із потужних фундаментів української державності. Одне із складових армії, мови, віри, Є С та НАТО. І сьогодні молитви Православної церкви, молитви вірних чує Господь. І Він точно цього року має принести нам мир і перемогу. Христос хрещається!
В річці Йордан. Ми пишаємось тим, що ми українці. Ми молимось за нашу Україну. І віримо в світле і мирне майбутнє України. Я вітаю всіх українців зі світлим святом Хрещення. Дай Боже нам всім миру, процвітання і віри в незалежну Україну.
І з річницею Томоса. Дякую.
Зі святом!
Дякую. Вітаю.